Лот номер 11. Сумки, гаманці та аксесуари Guess. Лоти між собою відрізняються. Лоти складаються з 4 блоків. Перший блок – це сумки. Ось показую вам розмір. Розміри сумок різні. Дивіться, яка красива міні-сумочка. Ці сумки ви можете знайти зараз на офіційному сайті. Рюкзак. Сумки всі дуже красиві, стильні форми. Текстильні сумки в кожному лоті є. Великий шопер, кросбоді, сумка багет, шопер. Гарний колір, він великий. І ми завершуємо переглядати блок сумки, переходимо до наступного.
Наступний блок це ці. Він також буде по іншій ціні. Гаманці упаковані або в поліетилен, або в коробки. І одна одиниця це чоловіча сумка. Наступний блок це аксесуари, брілки. Вони також по іншій ціні. Візитниця. І четвертий блок це ремні. Лот номер 11 може бути ваш.